Друзі мої любі, усім привіт, мої любі друзі. Ну що ж, вже у четвер, 6 лютого, о 16:00 відбудеться товариський поєдинок у Туреччині, Динамо Київ Шкендія. Ось такий товариський поєдинок на нас з вами очікує. Сьогодні я, друзі, хочу поговорити про Динамо Київ, про Шкендію. Ну, давайте, друзі, про все ми поговоримо та по порядку. Давайте взагалі-то подивимось останні два матчі, які були зіграні між командами. Два матчі були зіграні між командами, одна нічия та одна перемога Динамо Київ зафіксована. 6 лютого, тільки 23-го року команди грали, і динамівці здобули перемогу з рахунком 1-0. Ну і ще 9 лютого 24 року команди зустрічалися. Тут у нас бойова нічия була зафіксована 1-1. Друзі, якщо взагалі казати про матч Динамо Київ, як команда цей новий рік розпочала. Ну, до речі, ми знаємо, що динамівці зараз є лідерами в українській прем'єр-лізі. Ну, цей збір кияни непогано розпочали. Да, програли Магдебургу, але потім Стяуа, румунську команду, обіграли. Звідси в Лозі з доволі сильною командою з Польщі була бойова нічия 1-1. Марібор обіграли, ЦСКА 1948 вдалося обіграти. Була нічия 3-3 з Галатасараєм, де ще й на виїзді у Стамбулі 1-3 кияни програвали, але дубль Андрія Ярмоленка приніс киянам нічию. Потім 23 січня була ще нічия з Лапі, бойова нічия 2-2. Ну і 30 січня Ризьку футбольну школу в останньому восьмому турі Ліги Європи кияни обіграли Ризьку футбольну школу з рахунком 1-0. В принципі, в доволі таки непоганому настрої готується до нового, відповідно, до нової частини, до другої частини сезону в українській прем'єр-лізі. Друзі, якщо взагалі казати про Шкендію, це команда з Македонії. І якщо ми зараз подивимося першу лігу Македонії, то команда зараз займає у першій лізі Македонії другу позицію. 37 очок має команда після 18 турів. Шкендія має 10 перемог, 7 нічих та одна поразка в них лише. 30 забитих м'яча вони мають у своєму пасиві. 12 м'яча в них пропущено та плюс 18 різниці забитих та пропущених у Шкендії. Ну подивіться, тут ще у Сілекса 37 очок. Тобто, справді, тут неймовірна конкуренція. Роботнички треті, <laughs> у них також 37 очок. Ось, справді тут за чемпіонство буде неймовірна битва, а ще й інші та команди. Да, друзі, справді у першій лізі Македонії неймовірна конкуренція. Шкендія, звичайно, що має абсолютно всі шанси на чемпіонство. Що таких матчів взагалі-то подивитися, то в принципі непогано команда виглядає. Ось, до речі, з Луганською Зарею грали, луганчані обіграли Шкендію з рахунком 2-1.
Ось, тому, в принципі, якось так. А так, в принципі, доволі таки непогані результати команда показує. Ось у Кубку Македонії пройшли далі. Ось, ну і справді команда виглядає доволі-доволі таки непогано. Скоро, до речі, у Шкендії також повертається, відповідно, чемпіонат. Чемпіонат повертається вже абсолютно скоро, вже, я так розумію, що 16 лютого матч з Вардаром буде у Шкендії, в принципі, у них вже повертається чемпіонат. Ну, а кияни, відповідно, повертаються також в кінці лютого. Знаєте, подивитися ще матч кияни, вони ще зіграють з Есб'єргом 10 січня, 16 січня ще з Ризької футбольної школи ще буде одна гра. Ну і ось воно, 23 лютого, матч з львівськими Карпатами. Очікує на київське Динамо. 23 лютого, 18:00. Динамо Київ, Карпати, Львів. Тому, в принципі, друзі, якось так. Ну що ж, друзі, тепер давайте переходити взагалі, чого я очікую від цього товариського матчу. Ну, це, друзі, товариський матч, але все одно, знаєте, товариські матчі, вони важливі. Перемоги у товариських матчах, вони дуже важливі, тому я вважаю, що цей матч для київського Динамо він дуже важливий. Звичайно, що ціль товариських поєдинків — це якісь, знаєте, це як тренування, там, награти якісь комбінації, подивитися молодих футболістів. Справді дуже-дуже цікавий матч. Однозначно думаю, що обидві команди будуть грати на перемогу, і кияни та Шкендія. Ось, в принципі, очікую, знаєте, хорошого такого, знаєте, футболу. Ось. Тому, думаю, знаєте, друзі, думаю, обидві команди обміняються голами, думаю, обидві команди заб'ють. Це моя така перша думка буде на цей матч. Обидві команди заб'ють. Думаю, Динамо Київ заб'є гол у ворота Шкендії. Ну і думаю, що Шкендія також відповість своїм забитим м'ячем. Обидві команди, друзі, я думаю, заб'ють. Обміняються голами. Це товариський матч, в принципі, знаєте, друзі, Шкендія і Динамо Київ, в принципі, в непоганому настрої підходять, особливо кияни. Особливо кияни, ось які в Лізі Європи, напевно, зіграли з Галатасараєм та з Ризькою футбольною школою. І на зборах кияни мені, в принципі, дуже Динамо Київ, друзі, мені сподобалося. Кияни дуже здорово і справді в своїх матчах виглядали. Друзі, я думаю, що да, обидві команди заб'ють. Це моя перша думка. Ну і друга моя думка, я все-таки, друзі, віддаю перевагу київському Динамо. Я думаю, що кияни перемогу все-таки здобудуть. Думаю, що вдасться киянам обіграти Шкендію. Ось, тому моя думка, це обидві команди заб'ють, та думаю, що Динамо Київ Шкендію переможе. Я думаю, це буде рахунок, скоріш за все, десь так 3-1, я думаю. Думаю, так 3-1, можливо, 2-1. Ну, мені ще серце підказує, що десь так приблизно з рахунком 3-1 кияни Шкендію переграють. 3-1, можливо, 4-2, можливо, 3-1, 4-2. Ну, я все-таки думаю, що 3-1. Можливо, 2-1. Ось, ну, мені щось прям підказує серце, що ось 3-1 буде рахунок. Тобто я думаю, що обидві команди заб'ють.
Та Динамо Київ, я думаю, все-таки Шкендію з мінімальним рахунком все-таки обіграє. Ну, я думаю, це все-таки буде рахунок 3-1 на користь київського Динамо. Ось така, друзі, моя думка на цей товариський поєдинок між Динамо Київ та Шкендії. Думаю я, що обидві команди заб'ють, та думаю, що кияни здобудуть перемогу. Я думаю, це буде рахунок 3-1 на користь Динамо Київ. Ну що ж, друзі, якщо у вас є бажання, можете, друзі, написати свої думки в коментарях. Я вам, друзі, дякую за увагу. Бажаю вам та вашим рідним тільки добра та щастя в житті. Тримаємо кулачки за Динамо Київ. Усім до побачення, мої любі друзі. Найголовніше, щоб ви усі були щасливі, бережіть себе. Усім до побачення, усім до нових зустрічей.